Високоповажний пане голово, високоповажні голови політичних груп та фракцій, комітетів, шановні депутати. Саме зараз, коли я звертаюсь до вас, на сході України відбуваються жорсткі бої. Ми продовжуємо захищати нашу незалежність кожен день та кожну годину в надскладних умовах повномасштабної російської агресії. Російський режим не цінує людське життя, він не цінує цінності демократії та свободи, які ми захищаємо сьогодні на фронті спільно разом з вами, нашими партнерами, з вашою допомогою і з вашою підтримкою. Повномасштабна війна Росії проти України триває вже більше 9 місяців. Відбуваються інтенсивні обстріли України, вбивство мирного населення, знищення великих міст, малих міст, сіл. І це в Європі в 21 столітті. Я не міг повірити, до сих пір не можу в це повірити. Не припиняються масовані ракетні атаки на критичну інфраструктуру України, яка забезпечує життєдіяльність населення, особливо в цей важкий зимовий період. Лише з 10 жовтня росіяни випустили понад 1000 крилатих ракет і дронів по цивільній інфраструктурі, по енергетичній інфраструктурі. Російський режим таким чином хоче залишити нас в темряві та холоді, і що це як не справжній терор. Ми вітаємо прийняття низки рішень та резолюцій парламентськими асамблеями Ради Європи, НАТО, також Європейським парламентом, та де такі дії Росії визнаються терором. Високо цінуємо, що ці рішення були підтримані і французькими парламентарями, як ви, пане голово, вже сьогодні зазначали. Пане голово, ви взяли участь в історичному візиті, коли голова національних зборів Франції Яель Брон-Піве вперше відвідала Україну наприкінці вересня, з якою ми зустрічались в Києві. Цей візит став яскравим свідченням солідарності Французької Республіки з Україною, підтримки нашої незалежності і територіальної цілісності. Ми вдячні і дуже цінуємо це. Ви відвідали Чернігівщину і на власні очі побачили руйнівні наслідки російської агресії. Я вдячний, що Франція бере активну участь у відновленні України, зокрема Чернігівщини і Київщини. Війна триває, і ми все ще потребуємо підтримки і допомоги. Я хочу подякувати Франції за надання самохідних артилерійських установок «Цезар».
які дуже добре себе зарекомендували. Українські бійці дуже швидко їх освоюють. Дякую за комплекс повітряної оборони «Кроталь», який нам допомагає протистояти ракетному терору, а також за низку інших вкрай важливих озброєнь. Однак в умовах ракетного терору Росії проти критичної інфраструктури України ми потребуємо більше систем протиповітряної оборони. Ми маємо забезпечити максимально повний захист українського неба, просто щоб вижити. І з цією метою ведемо переговори з урядом Франції про постачання в Україну систем протиповітряної оборони «Мамба». Їх характеристики дозволять набагато більш надійно захищати критичну інфраструктуру України. Ми розраховуємо, звичайно ж, на вашу підтримку в цьому питанні. Користуючись нагодою, я закликаю вас, пані і панове депутати, долучитись до повоєнної відбудови окремих міст та регіонів України. Просив би вас сприяти в організації зустрічей у ваших регіонах, аби міста, муніципалітети, департаменти або регіони Франції змогли взяти під свій патронат окремі міста та регіони України, які постраждали від агресії Росії. Маємо позитивний досвід партнерства з Київською та Чернігівською областями України в рамках президентської програми патронату, тож сподіваюся на вашу підтримку в цьому питанні. Російські удари по нашій енергетиці, по наших енергооб'єктах не припиняються жодної доби. Економічні втрати нашої держави внаслідок російської агресії вже сягнули понад 500, можливо, вже 600 мільярдів євро. Пошкоджено близько 50% української енергетичної інфраструктури. Ураження об'єктів енергетики відбулось в багатьох областях. Це впливає на обсяг генерації, на транспортування електрики, який забезпечує мільйони людей та базові комунальні послуги. Сам факт, що Росія вдалась до терору проти цивільного населення, водночас свідчить і про слабкість ворога. Вони не можуть перемогти Україну на полі бою і тому намагаються занурити нашу країну в темряву, в голод і в холод. Російський терор має отримати потужну глобальну відповідь. Ще навесні Україна запропонувала партнерам приєднатись до проєкту відбудови України, оскільки вже тоді було очевидно, що це буде масштабний проєкт нашого часу – економічний, технологічний, соціальний, головне – світоглядний. Ключовими принципами відбудови України стануть сталий розвиток, інновації, розвиток зеленої енергетики, екологічне мислення, спрямованість на інтереси громад, реалізація принципів безбар'єрності, створення нових робочих місць і нових виробництв в Україні. Ви знаєте, що Україна отримала статус кандидата на вступ до Євросоюзу. Це наш дороговказ і стимул для поглиблення співпраці. Ми вдячні Франції за цю можливість, тому що Франція також проявила відповідне лідерство в цьому питанні. Дякую. Статус кандидата передбачає і вимагає проведення реформ. Післявоєнна відбудова також вимагає реформ. Ці процеси вже поєдналися. Ми працюємо над посиленням наших інституцій, оновлюємо стандарти життя. Наша мета полягає в тому, щоб Україна стала найбільш зручною для життя і бізнесу. Ми працюємо над вирішенням цього завдання. Нещодавно ми оновили законодавство, яке передбачає низку фіскальних стимулів для інвестицій у створенні індустріальних парків, сформований план імплементації всіх регламентів та директив Європейського Союзу в межах виконання угоди про асоціацію з Євросоюзом. Україна – це Європа. Саме цю ідею Україна сьогодні захищає. Сьогодні ми підійшли до моменту, коли можна сказати, що Європейський Союз допоміг Україні провести трансформації, необхідні успішній європейській країні. Наступний необхідний крок – початок переговорів про членство України в Євросоюзі. Наразі критично важливо зберегти той темп кооперації, якого ми досягли на сьогодні. Відкритість ЄС до подальших кроків суттєво мобілізує наші внутрішні політичні ресурси для повної трансформації країни у всіх сферах від судової до екологічної. До кінця цього року ми плануємо виконати рекомендації Єврокомісії, а наступного розраховуємо розпочати переговори з розширення. Уряд України розробив дорожню карту щодо кожного пункту рекомендацій комісії. Деякі з рекомендацій вже виконані, по деяких продовжується активна робота, і ми завершимо найближчим часом. У нас є політична воля та готовність усіх державних органів спільно працювати над швидким та якісним виконанням рекомендацій. Паралельно з цим процесом ми маємо готувати державу до переговорного процесу та структурних реформ. Ми розуміємо, що процес приєднання до ЄС з повним доступом до спільного ринку раніше займав роки. Однак в умовах, коли війна Росії проти України визначає майбутнє континенту, а Україна, захищаючи власний суверенітет, опинилась на передовій захисту європейських цінностей, важливо адаптувати всі процедури під вимоги сьогодення. Саме швидкість і гнучкість в ухваленні рішень для підтримки України дозволяють нам сьогодні говорити, що війна завершиться перемогою України, а отже і перемогою демократії над автократією. Свою новітню історію Україна пише саме зараз. Україна визначилась. Ми частина вільної та рівноправної європейської спільноти. Україна та Європа сьогодні критично потрібні одна одній. Це відновлення історичної справедливості і співпраця за формулою обопільної вигоди «він-він». Для Євросоюзу Україна – це сильна армія та перспективи розвитку військово-промислового комплексу. Це гарантії глобальної продовольчої безпеки.
Це ширші можливості для здійснення зеленого переходу та диверсифікація джерел енергії. Це наявність в надрах України 117 зі 120 видів корисних копалин, що споживаються у світі, зокрема і так званої критичної сировини, яка потрібна Європі. Це потенціал розміщення європейських виробництв поряд із ринками збуту. Це нова якість цифрового і кіберпростору. Війна закінчиться і почнеться партнерська відбудова. Тут ми розраховуємо на максимальне залучення Франції. Як і Франція, ми прагнемо сильної та економічної потужної Європи. Підтримка та інвестиція в Україну сьогодні – це забезпечення свого власного, більш надійного та благополучного майбутнього вже у дуже близькому завтра, на благо нам з вами і нашим з вами дітям. Я вдячний за ваше дійсно дружнє і партнерське ставлення до нашої країни. Дякую за запрошення спікера Стефанчука відвідати Францію. Я обов'язково йому на словах це передам. Сьогодні, як ніколи, влада в Україні стала об'єднаною і монолітною перед лицем цієї війни. І ми закликаємо до цього цілий цивілізований світ, цілу цивілізовану Європу бути єдиними, бути непорушними перед лицем цієї безпрецедентної агресії у 21 столітті. І це єдине, що допоможе нам всім разом перемогти і відстояти демократичні цінності, цінності вільного світу. Дякую вам за увагу. Слава Франції! Слава Україні! Дякую. Дякую.